Мої вітання, шановні українці, усі наші глядачі та слухачі Радіо НВ. Мене звати Василь Пихньо. Впродовж найближчої години будемо аналізувати війну детальніше, будемо говорити про перебіг бойових дій на нашому східному та південному фронтах боротьби із російським агресором. Будемо говорити про військово-технічну допомогу від партнерів і будемо говорити про те, які козирі залишаються і чи залишаються вони у рукавах окупантів. Отже, розпочнімо з аналізу загальної картини того, що ми маємо на сьогоднішній день. Долучається до ефіру Андрій Харук, військовий історик, доктор історичних наук, а також професор Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Пане Андрію, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! І поговоримо найперше про оперативну ситуацію наразі на фронті. Генеральний штаб в ранковому своєму повідомленні говорить про атаки ворога на Луганщині і в районі Білогорівки, а також про атаки на Донеччині. Кліщіївка та Мар'їнка, ці два населені пункти у Донецькій області були під ударом ворога. Традиційно зберігається тиск на район, агломерацію Бахмут, Соледар і трішечки південніше Сіверськ. Відповідно, пане Андрію, з того, що ми наразі маємо, дуже кортить сказати, що фронт стабільний, але ось ці нестримні атаки ворога, вони, вочевидь, тривають і, напевно, про стабільність ще зарано говорити. Що гадаєте?
Власне, як на мене, я не став би говорити <clears throat> про нестримні атаки ворога, оскільки наші воїни все-таки їх стримують, локалізують і в певних місцях, на певних ділянках навіть відбивають, тобто переходячи в контратаки. Але дійсно ми маємо ситуацію дуже схожу на позиційну війну з Першої світової війни, на таку позиційну боротьбу, на бойові дії, які ведуться на локальних ділянках невеликими порівняно силами. Жодна із сторін поки що не переходить до якихось рішучих наступальних дій. Вочевидь, тут можна говорити і про певну паузу, як чи сказати, оперативну паузу накопичення сил і про певний природний кліматичний фактор, адже вже неодноразово, напевно, і у вас в ефірі згадувалося це болото, так, тобто чекають обидві сторони, поки дороги ґрунтові примерзнуть, щоб можна було безперешкодно рухатись. Але ми бачимо, що ворог далі <clears throat> намагається вперто оволодіти Бахмутом, і от з'явилися повідомлення про атаки вже північніше Бахмута, раніше південніше Бахмута велися бойові дії. Знову ми бачимо бойові дії з силами приватної військової компанії, чи, як я її називаю, організованого злочинного угрупування «Вагнер», бо для лідера цього угрупування Пригожина питання Бахмута – це питання честі, наскільки може бути честь такої людини.
Відповідно, про якийсь рішучий перелом в діях важко говорити. Ми маємо справу, знову-таки, судячи з повідомлень з фронту, з впертою щоденною боротьбою, локальними атаками, контратаками і таким перемелюванням ворожих сил, які безперервно кидаються на наші позиції.
Вочевидь, погоджуся з вами щодо вашої оцінки, що це не нестримні атаки, а радше вперті. Ось тут справді маєте рацію. І ви також згадали, вжили слово про паузу, оперативну паузу, яка виникає у зв'язку із тією погодою, яка зараз є на Донбасі, та й загалом ось певна неможливість просуватися ні одній, ні іншій стороні. Пане Андрію, а чи не є ця пауза тією, якої потребувала Росія? От ми багато говорили в ефірах про те, що Росії зараз необхідна політичне підґрунтя, і вони намагалися провести різноманітні переговори і досягнути домовленостей на отримання цієї паузи, а фактично зараз їм жертвами величезної кількості вагнерівців і сковуванням українських військ у районі якраз Бахмута вдається досягнути тієї паузи, яка дозволяє їм перегрупуватися. Чи все ж таки це неспівмірні паузи?
Бачите, я твердо переконаний, що наше командування, Генеральний штаб, дарма часу не гають. Відповідно, ведеться теж підготовка до того, що ми колись зможемо назвати зимовою кампанією чи якоюсь іншою операцією за назвою місцевості. Мені ситуація, яка от зараз на фронтах складається, трошки нагадує ситуацію кінця серпня, початку вересня, коли в повітрі кружляв наступ. Ось-ось мав початися вирішальний наступ, тільки що ми не знали, чи почнеться цей наступ на Херсонщині, чи на Харківщині, чи десь в будь-якому іншому районі, в будь-якій іншій ділянці фронту. Тобто складається таке враження, що наше командування вичікує, як боксер, який веде поєдинок, де, в якому місці противник відкриється, щоб тоді завдати удару. Бо, знову-таки, завдяки тому, що наші Збройні сили можуть маневрувати по внутрішніх лініях комунікації, тобто, простіше кажучи, для перекидання з однієї ділянки фронту на іншу потрібно подолати набагато меншу відстань, ніж росіянам, яким потрібно по дузі, грубо кажучи, перекидати ці свої сили, наше командування зможе і вже показувало це, бити у найбільш вразливі точки оборони противника. Зрозуміло, ми з вами не володіємо усією повнотою оперативно-стратегічної інформації і зараз можемо лише прогнозувати чи здогадуватися, де буде завданий ось такий удар, де саме противник, російський, цей, образно кажучи, боксер, відкриється, підставиться під під наш удар. Ну, а поки що йде така позиційна боротьба на рингові, вишукування слабких точок у противника.
Клінч, якщо висловлюватися боксерською термінологією.
Ні, ну не клінч. Клінч передбачає пасивність, коли боксери повисли один на одному. А тут все-таки удари завдаються, тільки такі розвідувані, будемо так говорити. Проба сил. Так.
Пане Андрію, однак ми маємо на часі зараз заяви Путіна, котрий активніше став виступати уже перед публікою і говорить про продовження і про затягування так званої спеціальної воєнної операції. І виглядає так, що Росія намагається втягнути Україну у так звану тотальну війну на виснаження. Точніше, на виснаження це вже почалося ще в червні, коли відбувалися артилерійські дуелі, масово закидали нас і позиції наших військових величезною кількістю снарядів. Це триває, однак про тотальність війни свідчить і робота їхніх пропагандистів, котрі звертаються до внутрішнього споживача з закликами «Вставай, страна огромная». От які ризики ми отримаємо, наближаючись до такої тотальної війни, і чи близько ми до неї?
Як на мене, найсерйозніший ризик, чи верніше той ризик, якого ми повинні найбільше боятися, це те, що ми залишимось <clears throat> сам на сам з Росією. Судячи з заяв і поведінки наших партнерів, це, принаймні, найближчим часом нам не загрожує, оскільки вже неодноразово висловлювалися європейські і американські політики про те, що ця війна має завершитись перемогою України. Як не крути, з огляду на те, що війна ведеться все-таки на нашій території, на те, що величезна частина нашої економіки зруйнована окупантом, ми залежимо від допомоги наших зарубіжних партнерів. І доти, доки ми будемо відчувати оцю руку підтримки, то я не хвилююся за наш народ. У нашого народу волі до боротьби, волі до опору вистачить. Не на один європейський народ вистачить цієї волі. От. Але якщо нам буде забезпечена надійна, стабільна і регулярна підтримка, в тому числі фінансово-економічна, з боку наших партнерів, то ми зможемо вистояти і перемогти в цій боротьбі.
Нагадую нашим слухачам, що спілкуємося з Андрієм Харуком, військовим істориком, доктором історичних наук та професором Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Пане Андрію, чи це єдиний ризик і чи це єдина загроза залишитися сам на сам із ворогом, виходячи навіть із такої ретроспективного погляду на те, як Росія завжди вела свої війни? Чи вони все ще мають якісь приховані, як я казав з самого початку, козирі у рукавах?
Власне, якщо говорити про козирі, то найбільш серйозний в плані військовому – це, звичайно, застосування ядерної зброї. От. Інша справа, що ми побачили реальний стан російських стратегічних ядерних сил після того, як їхній аеродром був атакований невідомим безпілотником, і вони нічого не змогли вдіяти. Ну, то, я думаю, не одного мене, але й значно серйозніших західних і наших офіцерів і аналітиків виникло питання, чи настільки страшна ця російська ядерна загроза, як звикли вважати. Так? От. І, відповідно, з цим теж потрібно рахуватися. І ми не можемо абсолютно виключити ймовірність того, що росіяни вдадуться, так, до такого останнього аргумента. Але, ну, з іншого боку, вже було чітко заявлено зарубіжними нашими партнерами, що з боку така дія з боку Росії буде розглядатися як взагалі неприйнятна для подальшого існування цієї держави.
Ви вже згадали удари по аеродромах базування стратегічної авіації Російської Федерації. Відтак, це дуже цікаво обговорити якраз у контексті, я би сказав, гуманітарного права продовження стратегії і можливі варіанти стратегії України за наявності такої зброї дальнього ураження, тому що зараз, я бачу, підіймається хвиля обговорення на тему того, а що тепер є законними цілями для України, тому що росіяни, ми всі розуміємо, луплять по наших електростанціях, воюють проти цивільного населення. Україна ж, і знову ж таки, ми навіть не беремося точно говорити, що це Україна, хоча всі розуміють, що це саме за цим стоять Збройні Сили України, вдарила по військових поки що аеродромах. А якщо виходити з такого міркування юридичного, що тепер може бути цілями української держави на території Російської Федерації?
Значить, з юридичного міркування, як на мене, виходити нам іще зарано. Нам потрібно виходити з міркувань оборонної доцільності, враховуючи, що в будь-якому разі ми не маємо сотні чи тисячі безпілотників чи ракет для враження цілей на території країни-агресора. Ми мусимо, і наше командування, і військово-політичне керівництво мусить дуже продумано підходити до вибору цілей. І, як на мене, власне, удар по аеродромах Енгельс і Дягілево є свідченням саме такого продуманого підходу, адже Вочевидь, він був здійснений перед запланованим ось цим масованим ракетним ударом росіян і суттєво його цей ракетний удар послабив, так, бо були виведені з ладу літаки і в і на аеродромі Енгельс, і в Дягілєво, і це, грубо кажучи, так, за моїми прикидками, півтора десятки ракет менше полетіло на територію України, на цілі <coughs> на території України. Власне, в цій ситуації воєнні об'єкти, аеродроми стратегічні якраз є цілями пріоритетними і оптимальними для використання того обмеженого атакуючого потенціалу, який ми маємо. Ми повинні зрозуміти, що ми не можемо собі дозволити в одному залпі випускати 70-80 ракет що 2 тижні, як це робить Росія. Так? От, наші атаки мусять бути точними через те, що вони не можуть бути масованими. Відповідно, ну, так само удари по об'єктах цивільної інфраструктури, тих же самих енергомережах, з нашої точки зору, як на мене, були б нераціональними, бо ми не зможемо. Бачите, Росія б'є по наших енергомережах вже не перший раз і все-таки зруйнувати до повного блекауту, довести країну вона не може. От тепер уявіть собі, як чи Україна могла би добитися такого, <coughs> перепрошую, ефекту проти країни значно більшої із розгалуженою мережею електростанцій і ліній електропередач. Напевне, що ми цього добитися не змогли би, бо для цього потрібні ресурси у сотні засобів ураження. Відповідно, бити по ключових військових об'єктах, підривати військову могутність Росії, підривати її спроможність завдавати збитки нам. Це в цій ситуації, в нашій ситуації є оптимальним виходом. Ну і заодно знімаються будь-які питання стосовно, як ви говорите, гуманітарного права, стосовно там збитків для цивільного населення і так далі. Склади, військові аеродроми, в ідеалі було б і військові заводи. Ось це пріоритетні цілі для ударів по території, на території Російської Федерації.
Я до чого ставлю таке запитання, оскільки багато гарячих голов часом у коментарях пишуть, мовляв, давайте робити удари відповіді, такі, як росіяни кажуть, удари возмездия, удари помсти по тим самим енергетичним об'єктам. І водночас, так само в ході цих останніх публічних виступів Путіна, одне із таких було, коли він, тримаючи келих шампанського зі своїми кишеньковими чиновниками, говорив про те, що, мовляв, та це ж не ми почали, це все Україна розпочала ударами по Кримському мосту, пошкодженням лінії електропередач до Курської атомної електростанції і тому подібного.
Ну, власне, Кримський міст як елемент, ключовий елемент інфраструктури, якщо по ньому дійсно ми вдарили, бо офіційно це ж ще не підтверджено, от, це дуже чудова ціль. Дуже чудова ціль в тому плані, що підривається ключова комунікація Криму з материковою, власне, з території Росії, тимчасово окупованого Криму, а плюс до цього і величезний психологічний вплив справила ця атака, руйнування Кримського мосту, так само, як перед цим потоплення там крейсера «Москва», чи тепер ось атака на аеродроми. Ми не повинні забувати, власне, оцей психологічний чинник. І ну, з точки зору, знову-таки, нашої оборонної доцільності, руйнування там об'єктів енергетичної інфраструктури, ну, не настільки наблизить нас до перемоги, як руйнування <clears throat> військових об'єктів і от ключових об'єктів транспортної інфраструктури на кшталт того ж самого Кримського мосту.
Нагадую нашим слухачам, що спілкуємося з Андрієм Харуком, військовим істориком, викладачем Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Отже, пане Андрію, продовжуючи говорити про загрози, тому що я якось схильний уже в часі цієї тривалої повномасштабної війни з Російською Федерацією розраховувати на гірші сценарії, виходити з міркувань саме того, що може бути гірше. І ми вже говорили з вами про ті козирі, які є у рукаві, однак, знову ж таки, повертаючись до виступів Путіна нещодавних і про його оцінки по мобілізації, він сказав, по мобілізації, звісно, у Російській Федерації, він сказав, що з тих 300 тисяч набраних військовослужбовців 150 зараз перебувають на фронті, з яких близько 70-80 тисяч безпосередньо на передовій, решта десь, напевно, на другій, третій лінії забезпечують утримання окупованих територій. Ще, вочевидь, 150 тисяч росіян десь перебувають. Можемо припустити, що це навчальні центри, можемо припустити, що це якась іде триває підготовка. Відповідно, ще один ризик, який видимий вбачається, це домобілізація значної кількості людей, підготовка їх і приблизно на річницю наступу або трішечки пізніше розпочати нове широкомасштабне вторгнення на територію нашої держави для того, щоб остаточно, грубо кажучи, нас в умовах такої тотальної війни добити. Наскільки така ймовірність можлива і висока?
Значить, оцінюючи дії російського керівництва, можливо все. Навіть те, що вони знову перейдуть до тактики атаки хвилями піхоти, як в Першу чи в Другу світову війну, і бо вже зараз ми бачимо, вони починають відходити від <clears throat> бойових дій батальйонними тактичними групами, оскільки втратили спроможність керувати, планувати операції, бойові дії в рамках батальйонних тактичних груп через нестачу офіцерів. Під тим самим Бахмутом вагнерівці атакують невеликими силами, там взвод, рота, оскільки в них є провал в офіцерській ланці. Грубо кажучи, низова ланка заміщена командирів взводів рот і заміщена верхня ланка, тобто командири, командувачі армій і вищі офіцери. А ось між ними є певний провал. І саме з тим пов'язую я інформацію про передбачуваний достроковий випуск курсантів військових училищ, що в Росії заплановано на перший квартал наступного року. Власне, ця молодь має замінити командирів взводів рот, які зараз воюють, і вони, які вже набрали трошки досвіду, підуть вище на рівень батальйонів. Тобто, фактично, російське командування переконалося, що їхня технологічна перевага в лапках над українською армією, на якій будувалася тактика від початку цієї кампанії, це мильна бульбашка. Так? Їхні найкращі танки вибиті, знімаються з консервації Т-62 50-літньої давності виробництва. От. І, власне, тобто відбувається деградація і заміна кадрової професійної армії, яка фактично вибита в Україні оцими чмобіками, це якраз прояв цієї деградації. Якщо росіяни <clears throat> надалі спробують перевести знову-таки бойові дії з дій невеликими силами, тими ж самими батальйонними тактичними групами, на атаки полками і дивізіями в стилі Другої світової війни, то, ну, знову-таки ми можемо згадати приклад тієї ж самої Другої світової війни, німецько-радянської війни, коли німецькі кулеметники буквально сходили з розуму, тому що вони бачили перед собою ці натовпи червоноармійців, які валили на пролом, і вони мусили їх косити своїми кулеметами. Тобто, фактично, якщо буде така деградація російської армії, а поки що ми це бачимо передумови, то єдиний, ну, чи оптимальний вихід для нас – це зберігати і укріплювати нашу якісну перевагу. Тут ми можемо згадати не тільки західну зброю, яка надходить, але і, скажімо, це рішення буквально на днях про прийняття на озброєння автоматизованої системи управління «Дзвін», так, от, яка пройшла випробування в бойових умовах і яка забезпечує управління бойовими діями в режимі реального часу, чого Росія, ну, досі не має.
Вочевидь, це чергова теза до того, що потрібно серйозно готуватися до того, що ворог може нам зробити шалені, але все ще неприємності, і мається на увазі шаленою ціною, але все ще неприємності і ризики таких неприємностей зберігаються.
Так.
Пане Андрію, однак ми маємо хвилину до завершення нашого ефірного слоту, і я хотів би вас от запитати як викладача, який працює з молодими офіцерами в Україні, готує їх, наскільки випуск такий передчасний офіцерів і постачання, так би мовити, їх до війська у Російській Федерації може суттєво якісно вплинути на ситуацію? Якщо можете в хвилину вкластись, будь ласка.
Значить, все залежить від мотивації. Все залежить від мотивації. Курсант, грубо кажучи, з четвертого курсу, передвипускний – це вже готовий командир взводу. Інша справа, наскільки він переконаний в правильності тієї справи, за яку він бореться. Наші курсанти в цьому переконані, бо вони воюють і після випуску воюють за Україну, за свої родини, за свою батьківщину, малу навіть чи велику. А ось як з мотивацією у росіян, ну ось це тут є, зрозуміло, питання. Наскільки вони готові будуть морально, психологічно воювати, гинути за, ну за кого? За Путіна, за Пригожина, за Газпром чи за кого вони там мають гинути.
На жаль, це запитання залишається риторичним, але однозначно, на що ми можемо впливати і розуміти, так це на те, що нам потрібно продовжувати відстоювати нашу державу, не розслаблятися ні на йоту у часі цієї боротьби і дослухатися до об'єктивної інформації, а не передчасно радіти уявним перемогам.
Так.
Пане Андрію, дякую вам за долучення до ефіру Радіо НВ. Це був Андрій Харук, військовий історик, доктор історичних наук, а також професор Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.